Всім привіт! Склали такого красунчика. Це електрик на двадцять дев'ятих колесах. П'ятисоточка редукторна Lexus, якщо бачите оригінал, правильні літери, ембосірований напис, ніяких зайвих там дописів нема, це незаперечно оригінал. Вілочка з локаутом, амортизована, гума височенька, два тридцять п'ять, обода подвійні, щитки металеві, рама алюмінієва, внутрішня проводка тросів, дротів. Ось такі сварочні шви заводські. Є додатковий підсилювач на рамі. Контроль во влагостійкому боксі. Сідушка ось така з пружинками, високий поролончик, комфортно. Керується дуже легко рычажком ексцентриком. Ззаду у нас Shimano Tourney. Це зірочка на сім швидкостей. І перемикач також. Спереду тут встановлена система правил на одну швидкість. Дискові гальма механічні. Акумулятор в багажнику сорок вісім вольт, десять ампер годин. Це п'ятисот ваттний багажничок. Ручка встановлена тут мототипу, половиночка. Дуже удобно керується. Редукторне колесо, класно їде, класний накат в нього, можна їхати на електрики або без. Що ось такий получився апарат. Тут класний винос стоїть, редагується по нахилу і по висоті. Ще в комплекті йде з'ємний кошик. Ну, взагалі-то велик дуже прикольний. Може проїхати відстань сорок-п'ятдесят кілометрів на одному заряді. Кому сподобався, пишіть, дзвоніть, є в наявності.